Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що росіяни покинули Чкалове та Чарівне на Херсонщині. Зокрема, протягом суботи, 22 жовтня, російські війська залишили ці населені пункти, що на шляху від визволеного Давидового Броду до тимчасово окупованого Берислава. З самого ж міста Берислава Херсонської області ними розпочата евакуацію офіцерів та медиків. Про це йдеться у офіційному зверненні Генерального штабу Збройних сил України. Цитую слова: окремі підрозділи російських окупантів і їх військ продовжують залишати тимчасово окуповану територію Херсонської області. При цьому почастішали випадки мародерства та грабежів місцевих жителів. За наявною інформацією, противник повністю залишив населені пункти Чарівне та Чкалове, а з Бериславля евакуйовано офіцерів та медичний персонал. Окрім того, за даними українського генштабу, збільшилася кількість випадків мародерства та протиправних дій в місті Херсон. Окупанти намагаються влучати у місцевого населення автомобілі та намагаються залишати місто за допомогою паромної переправи в районі Антонівського мосту. Але нагадаємо саме, що кілька днів підряд, вчора і напередодні, було завдано ударів по паромним переправам в районі Антонівського мосту. До речі, росіяни також намагалися своєю паромною переправою доставляти оркам техніку, але, напевно, зрозуміли, що це гибна справа, що Збройні сили України на підході, тому припинили це робити. І, в принципі, зараз намагаються просто тікати, забирають все, що мають, все, що можуть забрати, і тікають.
Ну і знаєш, Настя, тут хочеться нагадати, тому що справді це гордість нашої держави наразі, те, що саме з 21 жовтня оперативне командування «Південь» повідомило, що в Херсонській області Сили оборони України вже звільнили від російських окупантів 88 населених пунктів. Ось такі дії утворюють чарівні наші Збройні Сили України, продовжують деокуповувати ті території, які росіяни нагло забрали. І хочеться нагадати, що саме під контроль української влади повернулися такі села, як Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. Також українські захисники звільнили населені пункти Нововасилівки, Новогригорівки, Новокам'янки і Трифонівки та Червоне. Це ось ті села, які були останнім часом звільнені, ті, які принесли ось такий новий подих мотивації саме для українського народу. І те, як Збройні сили України чарівно показують свою войовничу роботу.